Читання, уроки двадцять п'ять двадцять шість, частина один. Тема уроку читання – позакласне читання, оповідання Василя Сухомлинського «Важко бути людиною», вірш Вадима Крищенка «Побажання». Прочитаємо з вами виразно уривочок вірша та пригадаємо його назву. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Скажіть мені, будь ласка, про що цей вірш? Саме уривочок вірша. Дуже добре. Позмагаємося з вами зараз і спробуємо дізнатися, хто швидше і більше назве ввічливих слів зерняток. Поставте відео на паузу і спробуйте якнайшвидше назвати ввічливих слів зерняток. Чудово, молодці! Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте вислів «щирі побажання дорожчі за частування»? Так, якщо ми комусь бажаємо щось хороше, то це набагато дорожче за частування. Скажіть мені, будь ласка, про що розповідає чемна казка Оксани Лущевської? Назвіть мені зараз ім'я чемного головного персонажа оповідання Алли Потапової. Як ви думаєте, чи достатньо говорити ввічливі слова, щоб бути чемною людиною? Поставте зараз відео на паузу та напишіть свої поради головному персонажеві оповідання. А скажіть мені, будь ласка, кого однокласники назвали нахабою в оповіданні Ярослава Стельмаха? А чому? Дуже добре. Сторіночка у нас тридцять шоста. Звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення наступних слів. Хутірець та колодязь. Увага на екран.
Хутірець від слова хутір – невелике село. Колодязь захищена дерев'яною надбудовою вузька глибока яма, з якої добувають воду. Так що таке колодязь? А що таке хутірець? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Сядьте рівнесенько, вирівняйте спинки. Глибоко вдихніть та одно, одному видиху повітря прочитайте всі два стовпчики. Підкресліть прийменники у першій колоночці. Так, це в нас до, з, у, на. Підкресліть їх. Дуже добре. Прочитаємо з вами текст, який у нас надрукував Незнайко. Спробуємо подивитися, чи допустив він тут помилки. Діти поверталися з лісу. Так, поверталися, літера Е, чудово. З лісу окремо, так, з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Так, тут все правильно. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села. Так, невеликий, літера Е, чудово. Молодці, у долині ми пишемо окремо. Так, і до села також ми з вами пишемо окремо. Виконаємо з вами вправу «Черепашка сорока». Прочитаємо з вами уривочок тексту. Перший раз повільно, як повзе черепашка. Другий раз швидко, як скрекоче сорока. А третій раз найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудово! Сьогодні ми з вами прочитаємо твір Василя Сухомлинського, який має назву «Важко бути людиною». Прочитаємо його разом із диктором. Увага!
Василь Сухомлинський. Важко бути людиною. Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села.
Утомлені, знесилені, діти ледве дійшли до хутірця, зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка, за нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві. Де й узялися сили? Відійшли на кілометр від хутірця. Марійка тут і згадала. А ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися. Справді, забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть, хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою, Романе? Роман усміхнувся. Видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Марійка, а я повернуся й подякую. Чому? Скажи, чи ж обов'язково це зробити? Питає Роман. Адже ми так потомилися. Бо ми люди. Якби ми були телята, можна було б і не вертатися. Вона рушила до хутірця. За нею пішли всі. Роман постояв хвилинку і, зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Важко бути людиною, сказав він.
Скажіть мені, будь ласка, куди зайшли діти, коли вони поверталися з лісу додому? А що допомогло дітям відновити сили? Що запропонувала Марійка? А як ви думаєте, чому важко бути людиною? Виконаємо з вами завдання від Питайлика. Укажіть, звідки поверталися діти? З далекого походу, з екскурсії до міста, з поїздки до моря. Так, вони поверталися з далекого походу. Виконаємо з вами вправу будівельники. Складіть і напишіть речення зі слів. Першим вітатися зі старшою треба людиною.
Так, зі старшою людиною треба вітатися першим. А як ви думаєте, що означає це речення? Зі старшою людиною треба вітатися першим. Дуже добре. Сьогодні на уроці ми з вами ще прочитаємо виразно вірш Вадима Крищенка, який має назву «Побажання». Прочитаємо його разом із диктором. Увага!
Вадим Крищенко. Побажання. Людське життя просте й незвичне, оздоблене десятками питань. У цьому світі різного звучання нам сумно жить без добрих побажань. У побажанні є любов і шана. Зі словом цим ти веселіше йдеш. Я вам сьогодні щастя побажаю, і ви мені щось побажайте теж. Не маю права це сказати тихо, нехай воно до кожного дійде. Вам радості на кожний день утіхи, терпіння теж на хмурий день. Я заплету свої бажання в слові, щоб їх почули мати і дитя. Вам щедрості на кожний день любові, вам щедрості на кожний день життя. Бажаю вам, я повторяю знову, ловімо побажання справжню суть. Здається, сказано тихеньке слово, але його так хочеться почуть. У побажанні є любов і шана. Зі словом цим ти веселіше йдеш. Я вам сьогодні щастя побажаю, і ви мені щось побажайте теж.
Скажіть мені, будь ласка, для чого потрібні ввічливі слова та побажання? А чому ввічливі слова у нас називають чарівними? Скажіть мені, будь ласка, а чи бажаєте ви щастя своїм близьким та рідним? Дуже добре. Спробуємо з вами розгадати ось такий невеличкий ребус та написати розгадку. Давайте подумаємо, що в нас за слово тут зашифроване.
Так, зашифроване слово щастя. Чому? Тому що це в нас стяг, синонім до слова прапор, стяг, а останню буковку ми закреслюємо. Так, забираємо ща, стя. Запишіть. Візьмемо з вами участь у літературних перегонах. Ви учасники великих перегонів. Оберіть і обведіть чарівний транспорт. Умови конкурсу. Виконайте за три хвилини завдання за самостійно прочитаними творами, уписавши відповідні букви в сонечка. Якщо відповіді правильні, то з букв складете слово. Напишіть його внизу, скориставшись підказкою. Отже, поставте відео на паузу, виконайте літературні перегони. А тепер давайте їх перевіримо. Отже, усміхнеться цілий світ, якщо ж скажеш ти привіт. Так, цей урок зовсім даремний, якщо ти зостався нечемний, чудово. Якщо дружиш ти з будь ласка, то життя неначе казка, так. Найкращою відзнакою всім буде слово дякую. Зазеленіє навіть пень, коли почує добрий день. Так, складіть мені, будь ласка, слово. Підказка – це все позитивне в житті людей, корисна справа, учинок. Так, це в нас добро. А що означає добро? Молодці, чудова робота.